Здоровенькі були! Вітаю вас на моїй затишній кухні. Я Олена Беседовська, і ми з вами приготуємо неймовірно легкий і чудовий рецепт – судак в кленовому сиропі. Не знаєте, що це таке? А я вам зараз все розповім. У нас два інгредієнта – це риба і бекон. Наш герой програми – це кленовий сироп, а також добавте спеції за смаком, які ви бажаєте. У мене це чорний перець, красний перець, сіль. Всі знають, що судак – риба суха. Але ми з вами не можемо зупинятися. І ми хочемо гарну смачну рибу, тому треба робити смачний рецепт. А де його взяти? Піддивитися у сусідів. Ну, наприклад, у американців, канадців є кленовий сироп. І вони роблять дуже гарну фішку. Вони маринують бекон у сиропі. А далі обгортаємо маринованим бекончиком нашу рибку і получаємо що? Прекрасний рецепт, де пальчики оближеш. А тепер нумо працювати. Що робити? Перше, це маринуємо бекон в сиропчику. Смачно, незвичайно. Давайте пробувати. Я великий експериментатор. Філіруємо судака. Так, ну дивіться. Судак – це біла столова риба, річкова. Вона відлічається тим, що в неї немає кісточок, особливо, якщо її правильно філірнути. Ділимо на шматочки. Змішуємо улюблені спеції. У мене це червоне та чорне. Червоне – то любов, а чорне – то журба. І це все я про перець. А також сіль. Розбілимо журбу. Поки підмариновуємо продукти, вже включайте петельню, хай гріється. Беремо підмаринований бекончик і загортаємо в нього судачка.
Судачка приготувала. Пательна вже розігрілася. Хочу сказати лише одне. Ми з вами вже фахові гадзині, бо вміємо робити судака з салом і креветки в беконі. До речі, шукайте це в мене на каналі. Це дуже смачні рецепти. А сьогодні судак в беконі. А подавати таке чудо рекомендую з синьою українською цибулею та маринованим перцем в медовому соусі. Цибульку нарізаємо тоненько-тоненько, кілечками. А перчик розрізаємо шматочками. Ну що, друзі, подивіться на цю красу. Який харч, така й робота. Подивіться, як ми вміємо. І як я рекомендую вам робити вдома, щоб разнообразити свою кухню. Бо це дуже легко, бо це дуже смачно. Це неймовірно цікаво, бо змішуючи кулінарні традиції різних народів світу, ви получаєте новий смак. Ви дивуєте своїх гостей. А тепер попробуємо. Ну, який шматочок на мене дивиться? Ну, оцей. Подивіться, рибка білесенька, прожарена, бекончик золотавий. Ну що, хрустіть на здоров'я. Так да, щоб я так жив, як кажуть у нас в Одесі. З вами була Олена Беседовська. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте і готуйте, як я. Готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих.